Глядачі стоячи аплодують колективу Рівненського академічного музично-драматичного театру. На прем'єрі вистави «Параскева» в залі немає вільних місць. 19 жовтня з показу цієї сімейної саги у театрі розпочали 85-й ювілейний сезон.
Мацюпа, прошу на сцену, Олю.
На прем'єру вистави, яка розповідає про виселення українців під час операції «Вісла», з Польщі у Рівне приїхала авторка п'єси Параскеви.
Це почалось з родинної історії, звісно, але пізніше, у 2018 році, я відвідала місця, звідки виселяли українців, як і в радянську Україну, так і пізніше під час акції «Вісла» на північ Польщі, на захід. І я збирала дуже багато історій, різних інтерв'ю. І от пазли склалися. Для мене це п'єса про дім, про пошук дому.
Завдяки, напевно, нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям у нас взагалі є можливість працювати і створювати український театр. Наш український театр сьогодні – це про нашу ідентичність, я вважаю, за нашу ідентичність, яка прошита в нас і прошита у персонажах цієї вистави. Нам треба боротися далі, продовжити боротьбу.
З нагоди нового сезону у театрі оновили хол та велику сцену.
Ми тут зробили повністю ремонт, зробили, я вважаю, прекрасну фотогалерею нашими акторами, зробили хорошу підсвітку, тому що ми спостерігали вже неодноразово, що глядачі після вистави або в антракті приходять сюди подивитися, власне, як цей актор виглядає в житті, а не лише на сцені. Ми в сьомому ряду зняли, якщо не помиляюся, три крісла, спеціально, щоб облаштувати місця для двох крісел колісних. Тому що до нас дуже часто приходять люди, які пересуваються, власне, на колісних кріслах, і завжди ми думали, де їх прилаштувати, десь в проході чи в ложі. Завжди це була якась така трошки суєта, проблема. Але тепер я сподіваюся, що ці місця будуть комфортними для цих відвідувачів, яких ми завжди раді бачити. І сьогодні ми маємо таких глядачів.
Місця, звичайно, що зручні. Зручно зупинитися і добре видно буде те, що буде відбуватися на сцені. Але основна проблема – це доступ саме до приміщення, так, тому що потрібно зробити якісний вхід, якісний пандус на вулиці. Є запит від людей, є запит від військових, вони хочуть долучатися, отримувати емоції, хочуть вливатися в життя, в суспільство.
Зі слів Ірени Богинської, дирекція закладу планує облаштувати пандус або підйомник біля входу в театр найближчим часом. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.